Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, стук-стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп-туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Сподіваюсь, у вас сьогодні дуже гарний настрій. Зараз ми з вами трохи розспіваємо наші голосочки і виконаємо розспівку, яка називається "Ліфт". А допоможе нам розспіватись майстер Сашко.
Доброго дня, малята! Я майстер Сашко. І сьогодні в мене важливе завдання. Сьогодні я повинен перевірити, як працює ліфт у багатоповерхівці. Та ліфт цей незвичний, ліфт музичний. Допоможете мені? Чудово! Перший етап. Приготуємо наші долоньки. Долоньками ми покажемо, як ліфт підіймається і як ліфт опускається. Приготувалися? Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! Перший етап закінчено. А тепер другий етап – перевірка голосом. Спробуйте заспівати пісеньку ліфта. Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Молодці! І останній, третій етап перевірки. Співаємо пісню і показуємо рух ліфта долонькою. Приготувалися? Починаємо.
У кабіну ми зайшли, ліфт підняв нас догори. А тепер на кнопку тисни і поїдемо донизу.
Чудово! Ліфт працює. Дякую вам, малята, за допомогу. До наступної зустрічі!
Молодці, малята, ви дуже добре впорались з цим завданням. А зараз ми з вами послухаємо "Вальс квітів" видатного композитора Дмитра Шостаковича. Ви подумайте, що це був? Танець, пісня чи марш? Ну що, малята, вам сподобався цей твір? Звісно, вальс – це танець, під нього можна станцювати. Дуже гарний танок. Він був лагідний, ніжний. А зараз і ми з вами вивчимо фігури з таночку вальс та спробуємо станцювати. Для цього таночку запросіть друга або подружку, можливо, сестричку або братика. Але для початку давайте трошки розімнемося і виконаємо музично-ритмічну вправу.
Ну ж, бо, малята, вивчимо пару фігур з таночку вальс. Перша фігура. Хлопчик сидить на колінці, подаючи дівчинці ручку. Дівчинка бігає навкруги хлопчика. Друга фігура. Хлопчик дає дівчинці руку і піднімає її вверх. Дівчинка і хлопчик підходять один до одного і відходять. Ну а тепер давайте спробуємо станцювати. Підкажіть, малята, а ви знаєте, які є музичні професії? Так? Якщо не знаєте, то зараз я вам розкажу. Музикант – це мистецька професія. Музиканти – це виконавці, які грають на різних музичних інструментах. Як смичок струни торкнеться, воно піснею озветься, дуже ніжну душу має, що сміється та ридає. Малята, хто грає на скрипочці, то це скрипач. Така є музична професія. Ду-ду-ду, віть-віть-віть, ви моє ім'я назвіть. Не паличка, не гілочка, звуть мене Сопілочка. Правильно, малятка. Ті музиканти, які грають на сопілочці, називаються сопілкарі. Україну прославляє, хоч немає слів, тугу людям розганяє багатострунний спів. У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона? Вгадай! Малята, це бандура. Український народний інструмент. Люди, які грають на бандурі, називаються бандуристи. Що за гість прийшов у дім? Скільки гудзиків на нім, а почнеш їх натискати, починає гість співати. Малята, це баян.
Музиканти, які грають на баяні, називають їх бандуристи. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Малята, це барабан. Музична професія називається барабанщик. Помах рук у нього плавний, чує кожен інструмент і в оркестрі головніший. Він в оркестрі президент. Сім доріжок в неї є, кожна голос подає. Як гравець торкне всі сім, стане весело усім. Так, малята, це гітара. І виконавець називається гітарист. Ну й велика оця скрипка. Не можна відвести очей. Звук низький, баритональний. Це і є віолончель. Так, малята, це віолончеліст. Є така професія. Малята, тепер уважно дивіться на екран та скажіть, які з цих предметів не музичні. А на завершення нашого заняття вам пропоную пограти в дуже веселу та цікаву гру. Вона називається "Танцюй та стій". Ось і добігло кінця наше музичне заняття. Ми сьогодні з вами дізналися, які бувають музичні професії, пограли в цікаву музичну гру, послухали вальс квітів, потанцювали вальс і, звісно, розспівували наші голосочки. До побачення, малята!